Зараз ми перевіряємо документи.
Зараз ми перевіряємо документи даного громадянина.
Да. Даний громадянин здійснив правопорушення.
Перетнув суцільну смугу один один. Дорожня розмітка.
А хто даний грома...
Розділ три чотири.
А хто дя- даний громадянин?
Водій ось який знаходиться.
Ну, зараз ми чекаємо, він зараз нам надасть посвідчення водія. Поки що перевіряємо транспортний засіб по базі, чи не в розшуку.
А тут паркуватися можна?
Вибачте, я ви ким являєтесь? Світлана Бондарева, да?
Журналіст Полтаві інфо, так.
А є у вас посвідчення?
Там.
А може?
Фотографировать. Я забороняю.
Посвідчення водія.
Я журналіст.
Особу встановлено за...
Да ладно, подожди. Можно.
Ні, це не, не обов'язково.
Нет, фотографировать не надо. Ты мне не шути, Вика. Ты мне не шути. Давай конца сюда бегом кого-нибудь. Горисполкому, там, где мы с утра проезжали, не стояли, нет. И не смешно. Тут меня уже журналисты, милиция окружает. Выключи
Дивіться.
Скажіть, а що буде з іншими? Ви...
Срочно до горисполкому.
Ну, ми будемо чекати, якщо підійдуть, е, будемо проводити профілактичні бесіди, виписувати постанови.
Давай, пиши.
Е, але зараз, ви бачите, нема.
Будемо, будемо встановлювати всі обставини правопорушень, якщо вони, можливо, якісь обставини є.
Да, да.
А що е, за паркування тут?
Дорожня розмітка один один, це суцільна лінія, вузька суцільна лінія, розділ три чотири, правил дорожнього руху. Додаток два.
Це штрафи будуть.
Це також. двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Стаття, стаття сто двадцять два, частина перша.
Дякую вам.
Я побачив поліцейських, хотів звернутися до вас, як проїхати до центрального стадіону.
Розкажіть.
І оце зупинився, думаю, і хотів дізнатися, бо ніхто з місцевих жителів мені не відповідає на такі питання.
А ви не місцевий?
Ну, сьогодні я не міг.
<laughs> Сьогодні саме не місцевий.
Ні, мені декілька питань треба було уточнити.
Дякую.
І зараз саме буде відбуватись перекриття, завтра
Нашим начальником.
Це надає координати.
Тобто не самим, не безпосередньо з патрульним, а з нашим керівництвом.
А коли будуть змагання?
двадцять четвертого червня. Зараз я вам афішу покажу.
Покажіть.
Ой.
<laughs>
Запрошуємо всіх полтавців на Олімпійський день.
Угу. Круто.
Приходьте, буде весело.
<laughs> Дякую.